Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий класний, смачний, вологий торт в мікрохвильовці. Самі коржі готуються буквально за кілька хвилин і завжди добре вдаються.
Хвилин.
Такий рецепт точно має бути в записнику кожної господині, бо це швидкий і доступний спосіб, щоб зробити домашній смачний торт, не прикладаючи багато зусиль.
Ні.
До борошна додаємо какао, соду, цукор і все добре перемішуємо. Далі до сухих інгредієнтів вливаємо олію, молоко та додаємо яйця. Перемішуємо це все до однорідної маси, щоб не було грудочок. Далі додаємо оцет і знову все перемішуємо. Виходить ось таке гарне шоколадне тісто консистенції сметани. Далі нам потрібна форма, яка підходить для мікрохвильовки. Це може бути скляна або керамічна форма. Дно застеляємо пергаментом і вливаємо туди тісто. Та відправляємо у мікрохвильовку приблизно на вісім-десять хвилин при максимальній потужності. Одразу виймаємо корж із форми, забираємо пергамент і охолоджуємо на решітці. Тільки подивіться, який класний, високий і вологий виходить цей корж. Тепер розділяємо його на три рівних частини і робимо тортик. Крем можна брати будь-який за бажанням, у мене це сметана, цукор, ванільний цукор і загущувач. Просто все збиваю і змащую тортик. Тільки подивіться, як це гарно і апетитно, і головне, без особливих зусиль.